Привіт, друзі! З вами знову Назар з Філадельфії. На зв'язку. На дроті, як кажуть. А, надіюсь, у вас все добре. А в мене помаленьку. Так що сьогодні у нас ось цей огляд і розпаковка. Це є G T R. А це є Nissan Skyline дві тисячі G T R а, K P G C десять. А, ну, так, так є. Це є також а, спеціальний випуск від Malaysia Diecast Expo дві тисячі двадцять три. А це був а, такий, ну, як кажуть, Event Edition. Так що це є спеціальний випуск, а, що в Малайзії робили. А, ну, розумієте, Diecast це є Hot Wheels, ну, желізні а, модельки. Так що а, фірма є від Inno шістдесят чотири. Inno то є скорочено від Innovative Service and Trading Company. А це є повністю ліцензована компанія, так що тут все є а, наклеєчки і фірми від Nissan і так далі. Так що дивимося далі. А, моделька просто чудова. А, розфарбована з номером п'ятдесят. А, дуже приємний такий, знаєте, скажу навіть колір той зелений. І а, сама фарба біла така більш як, а, ну як то порівняти, а, трошки з жовтим, та як а, кісточка, знаєте, як кість біла. А, так, значить, а, що тут нам вам сказати? А, по розміру вона є один на шістдесят чотири, а, справжній а, розмір. І... Ага, давайте відкрутимо і скоро подивимося, як в нас тут все виглядає. Чу-чу-чу. Поки кручу, як у вас справи, що нового? А, запрошую написати пару коментів а, прямо під відео. Скажіть, як вам це подобається, чи ви такі збираєте. Ну, так далі. Пишіть, що там вам приємно.
А, так, значить, а, трошки є в нас гарні тут детальки. А, розфарбована вихлопна труба. А, колеса крутяться. Ну, не так, як було б добре, наприклад, як Hot Wheels крутяться дуже легко. Але, знаєте, це є моделька, машинка для колекціонерів, а, ну, чотирнадцять років і вище. Так що це не є таке, що, <laughs> що бавитись з тим, так як Hot Wheels, наприклад. Так, ну, знову тут написано, що це є з, з того шоу Expo в Малайзії. А, так, я вже сказав, напевно, що колеса гумові, резинові. А, деталі тут просто чудові, як бачите, а, прозорі а, пластмасові фарки, а, деталі окремі для тих рамок для фарб. А, так, зеркала на капоті не гумові. Мені дуже не подобається, коли от зараз останнім часом почали на такі от колекціони... колекційні модельки ставити <laughs> гумові всякі. Вибачте, трошки тут у нас фокус загубився, але все окей, зараз вернеться. Так що а, зеркальця пластмасові. Мені це сподобалось. А, що вам ще сказати? А, всередині також, а, от я старався приблизити вам, але тяжко. Деталь просто чудова, там і жовтий колір, і все роз, ну, розмальовано так, як треба. І руль справа, бо справжня японська а, моделька гоночна. Скажу правду, просто чудово. Я, я це виграв а, на аукціоні, я не знаю. До речі, дайте знати в коментах, чи в Україні можливо вийти на ту а, аплікацію по телефоні е, по назві WhatsApp. WhatsApp. А, не WhatsApp, а WhatsApp. A P P. Так що а, тут вона дуже стала популярна, навіть популярніша, ніж а, eBay. І дуже легко там, дуже багато людей продають всяке таке от барахло. Ну і все. Дякую, що подивились. Па-па!